Це Віктор Ющенко в ополонці, а це Поліна Пердячко. І у неї найрідкісніший у світі синдром, яким хворіє лише одна людина в світі. Колись на неї впала плита, і тепер всі слова в реченнях вона починає виключно на букву «П».
Привіт! Проходьте. Перевзувайтесь, підлогу помила. Перезулись, показати помешкання. Пішли. Плита. Підготовлюю потрохи поїсти. Подивіться, прикол покупала по пошті. Пиво поп'єте? Полтавське пряне.
Поліна каже, що в дитинстві їй складно було адаптуватися до суспільства, тому вона працює на онліку, бо там розмовляти не треба.
Погода погана. Парасолька. Пішли придбаємо продукти. Паста подешевше. Пішли. Подивіться, помідор по п'ятдесят. Приправи. Паприка, перець, пиво. М, передумала. Печиво побільше. Прекрасно. п'ятсот п'ятдесят півпалки. Пара-па-па-па. Прикольний приспів. Пані PayPal приймаєте? Платежі. Піду. Пора працювати. Пока.
Ельвіра Тормоз, Вадим Скигля, Т Н С.